Хочеш війни до перемоги? Взяв рушницю чи взяла рушницю, автомат і сама пішла, показала приклад. Чергові Яніни, а перед тим Портнікови, вся ця шушера, провладна шушера, грантоїди, грантожери, які присмоктались до владного корита, тепер уже знову звинувачують, що якщо не хочеш іти у військо, то їжджай, шуруй до Москви. Ну, перше, не Москви, а Москви в Україні говорять, не треба перекручувати, але менше з тим, друзі, всі ті, хто сиромудрі і хоче війни до перемоги, ви собі якусь перемогу намалювали в голові, перемогу над ядерною державою, перемогою над державою, яка по населенню мінімум в 4 рази більша за нас і в економічному потенціалі так само в рази краща. Ви намалювали перемогу перед нею, а ви взагалі сповна розуму? По-друге, жіночки, милі берегині, що ж ви так ненавидите людей? У вас же має бути добро, мир, продовження роду в голові. Чи ви замість своїх дітей вирішили всіх інших утилізувати? Якщо ви такі сиромудрі, закликаєте чи звинувачуєте в коментарях мене і вон інших і кажете, що треба йти воювати, то вибачте, в ізраїльській армії воюють жінки. Власним прикладом взяли автомат і вперед. Звинувачити, що я маю когось з вас захищати? Ні, шановні. Я захищати маю в першу чергу своїх батьків, своїх дітей, свою сім'ю, свою родину, свій рід і своє майно. А потім всі ми разом з вами маємо згуртуватися і вирішити, як захищати суспільство і Україну, яка, на жаль, не є країною українців. Ми тут проживаємо, але на процеси не впливаємо і нас зробили кріпаками. До речі, для сиромудних Янін виїхати з України ніхто не може, кордони закриті. Тому, нешановна Яніна і всі ті шизануті, які помішались на війні, закрийте пельку або беріть автомат і покажете приклад на нулі, незважаючи на стать, вік і фізичний стан. А то пенсіонери кричать до війни, війна до останнього українця, жінки як з цепі зірвалися. Ті хлопці, що на фронті, я з ними спілкуюся, вони втомились від війни і вони хочуть бути з рідними, близькими, вимагають ротацію, а їх не міняють заброньовані менти, заброньовані СБУшники, мільйон держслужбовців, які живуть за наші з вами податки і за мої в тому числі. І вони разом з професійними військовими здебільшого не на нулі, а в територіальних центрах, в різних центрах підготовки, в рекрутингових центрах, в тилу. Замість того, щоб вони, професійні військові, мають бути всі як один на нулю. А як закінчиться, ну то тоді вже будемо суспільством вирішувати. Вони разом з ментами, СБУшниками і держимордами. Люди, схаменіться, що ви так крові хочете? Вам мало крові за 3 роки, вам мало крові за 10 років війни з рашистами. Тільки перемир'я, оговтання, визнання помилок, приведення до влади нових справжніх патріотів і тоді здобуття справжньої незалежності, в першу чергу через економічну незалежність для України.